Вивчають нове, борються з тривожністю та опановують мистецтво зцілення. У Шепетівці вже понад рік функціонує благодійна майстерня ткацтва з текстилю та бісеру «Кральова», засновницями якої є Жанна Балагур, викладачка музики і вокалу, та Світлана Рула, психологиня. З самого початку майстерня розвивалась в онлайн-форматі. Згодом фінансово з відкриттям фізичного простору допомогла жінка, яка зараз проживає в Нідерландах, та дівчата з української феміністичної мережі.
Вони запропонували нам підтримку, тому що ми мріяли про те, що тут буде саме ткацтво розвиватися, текстильне і бісерне. І, щоб ви розуміли, для того, щоб закупити верстати, це, ну, для нас це непідйомна була сума, вони нам допомогли це зробити.
Майстерня розташована в орендованому приміщенні та оснащена тільки натуральними матеріалами, дерев'яними стелажами та екологічними іграшками для дітей. Розповіли й про вироби, які виготовляли з учасницями на майстер-класах.
Ми з Світланою почали влаштовувати майстер-класи для всіх бажаючих з бісероплетіння. Це і як на станках ми плетемо, так і виготовляємо брошки з бісеру. Ось Світлана займається ткацтвом, ткацтвом на верстатах, різні прикраси із вовни. Світлана працює з вовною, з глиною.
Створені у майстерні вироби учасниці забирають із собою, адже кожен з них має свою особливу енергетику. Окрім майстер-класів, проводять і виставки. Одна з них відбулась в Австралії.
Звичайно, ми хочемо, щоб приймати участь у фестивальній культурі, не тільки виставковій, тому що важливо, щоб ці речі, які були створені, вони ще й знайшли того, хто би їх носив.
Загалом виготовлення прикрас – це не тільки навчання. Це окремий проєкт під назвою «Ткання відновлення», де групи жінок підтримують одна одну та сприяють емоційному відновленню. В першу чергу він про підтримку, взаємодопомогу та взаєморозуміння. Враженнями від процесу поділились і учасниці.
Ми виїхали всі з окупації або з тої території, і нас Світлана Миколаївна зібрала, Жанна Анатоліївна для участі в цьому проєкті, арт-проєкті, терапевтичному, можна сказати, проєкті, де ми можемо обговорити свої проблеми і розслабитися.
Взагалі це був хвилюючий момент, коли все це починалося, я не знала, зможу, не зможу. Але все вийшло. І коли ти е, тчеш і отримуєш результат, тебе просто виростають крила.
В мене процес іде не дуже швидко, але в цілому мене все влаштовує. І мій стан під час ткання, і, відповідно, результат, який я отримую.
Перебування та робота у майстерні дають можливість розслабитись, відволіктись та створити прикрасу з особливим значенням. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».